Друзі, вітаю! Це виключно гарні новини. Поїхали. Плюс 600 загиблих росіян, так передає Генштаб України. Також, що саме головне, 22 арти. Я особливо приділяю увагу арті, тому що це дуже, дуже важливо для нас, для нашого подальшого контрнаступу. Також Генштаб повідомляє, що ми, скоріш за все, взяли Кліщіївку. Це дуже-дуже важливо для нас, тому що це знаходиться в передмісті Бахмуту. Це дуже важливо для нас, так як Бахмут буде під нашим вогняним контролем, тому що Кліщіївка знаходиться на висоті. І ще дороги, які приходять до Бахмуту, вони теж стають під нашим вогняним контролем. І це робить виконання задачі по утриманню Бахмуту для Русні дуже важкою. Здається, настав той момент, коли Захід дає нам щось ще нове. Ось американські СМІ говорять про те, що, можливо, сьогодні оголосять про те, що будуть відправляти нам касетні боєприпаси для арти. Це дуже важлива тема для того, щоб вбивати русняву піхоту. Вони по нам це використовують без питань, і тому я думаю, що буде логічно, якщо ми теж будемо це використовувати. Велика Британія оголосила про те, що буде в серпні починати навчання українських пілотів. Сказали про те, що буде десь 20 пілотів українських задіяно в цих навчаннях. Взагалі не розумію, як британці, у яких нема F-16, планують це робити. Можливо, якось вони там скомбінували там з Нідерландами або з Данією. Це дуже гарна новина, і хотілося б, звичайно, щоб це вже давно почалося, але там є якісь затримки. Я думаю, що це просто бюрократичні, політичні якісь такі питання виникають, але воно, можливо, вже зрушає з мертвої точки. Президент Литви сказав, що для України буде дуже класне рішення на цьому саміті НАТО в Вільнюсі. Не знаємо, що це буде. Можливо, це буде все ж таки не запрошення до НАТО, але я думаю, що це буде щось по зброї. Дуже цікаві, дуже класні варіанти. Можливо, це ATACMS все ж таки доїдуть. Можливо, щось там про фінансування або збільшення підтримки. Друзі, хочу нагадати, що у нас з'явився телеграм-канал, там, де виходять постійно в прямому ефірі цікаві новини, які є в світі, особливо навколо війни з Руснею. Підписуйтесь, ссылка буде знизу в описі.
І ось НАТО переходить к ділу, і вже планується засідання Ради Україна-НАТО 12 липня в рамках саміту. Це нова форма спілкування України з странами-членами НАТО, саме Рада. Ось, ну, сподіваюсь, це буде для чогось важливого зроблено, а не просто так, а давайте ще так попробуємо. Журнал The Economist виклав цікаву статтю про те, хто є якимись корісними ідіотами Путіна, або які країни підтримують все ж таки путінський режим в Європі. Ввійшли до списку Угорщина, звичайно, потім Австрія, Греція, Туреччина, Сербія та Швейцарія. Це ті країни, які є якось дуже лояльними до Путіна, до його оборудок якихось економічних. Я думаю, що те, що про це починають говорити, це відкриває очі їх виборцям, і, можливо, це призведе до того, що вони просто ці політики, які, ну, наприклад, Орбан, вони більше не будуть при владі, в наступних виборах вони підуть. Курйозна ситуація з КНДР, як відомо, Північна Корея нещодавно запускала військовий супутник, свого говорили, що там аналогів нет, як звичайно. Але він впав в Японське море і його прибило до узбережжя Південної Кореї. Вони його виловили і з'ясували, що це ніякий не військовий супутник, а це просто так бутафорія. Тобто Північна Корея займається тим, що розказує всім, і особливо своєму народу, що вони дуже великі і дуже могутні. А насправді це взагалі не так. Великобританія приєдналась до суду, подала до суду на Іран через те, що було збито український літак компанії МАЛ у 2020 році. Пам'ятаєте, там було 176 жертв, і Іран якось дуже мляво, такий визнає, не визнає свою провину. Це гарна ідея, тому що якщо Великобританія за нас, то це примусить Іран більш жваво реагувати на звинувачення і визнавати свою провину, а також виплачувати компенсації родинам загиблих. Ну і гарна новина для тих, хто підтримує азовців, і особливо у замкомандира Азова Святослава Паламаря, Калина позивний, у нього народилася дівчинка. Так, це були гарні новини. Я сподіваюся, вам заходить такий формат. Ставте лайки, підписуйтесь, підтримуємо ЗСУ. Гарного дня, бувайте!